Бий монолітовців! Народ, зліва, спереду! Петрович, йоперний театр, тримай тил! Звідки ж вас стільки? Горіть в пеклі, сволоти! Здається, я все. Вибачайте, народ. Комар все. Беру командування на себе. На даху! На даху сидить гад! Вбийте цього проклятого снайпера! Народ, я приїхав! Мужики, помираю! Живі лишилися, не чого! Ось, ось наша місія виконана. Нарешті його ми... Що з моєю головою? Ой, моя голова! Цей біль, він просто нестерпний. Ой.